Сьогодні, відкриваючи меморіальну дошку видатному художнику, дизайнеру, поету, викладачу Олександру Павловичу Черепанову, ми говоримо саме про його прагнення у повній мірі присвятити свій талант, дар Божий на користь людям, торуючи життя шляхом мистецтва, наповнити його істинною красою та добром власного серця. Адже насправді від самого народження Олександр Черепанов бачив цей світ у руїнах, згарищах, у безладі. Тож таким зрозумілим є його щире прагнення докласти всі свої зусилля, свій тоді ще молодий талант, аби відновити навколо світ гармонії і краси для себе і для людей.
Ця дошка буде нагадувати про те, скільки учнів у нього, як він працював з натхненням. Появі цієї дошки я завдячую багатьом людям. В першу чергу німецьким художникам, членам спільного українського культурного, українсько-німецького культурного товариства «Журавлі Краніх», особисто Анні Арламовій, яка є засновником цього товариства. Олександр Павлович завжди е, говорив, що наші люди дуже талановиті, що молодь, е, у молоді нашої потенціал великий до е, навчання, до творчості, до розвитку. І він завжди говорив, що країна не може розвиватися повноцінно без творчості, без творчих професій, без культури.
До вас звернутися я хочу словами Олександра. Дорогі земляни, мудрі люди говорять, що зморшки на обличчі людини – то сліди від її вчинків. Такі ж зморшки залишаються на землі від людей, які на неї живуть. Олександр – це світла людина, це людина з великої літери, це людина мистецтва, це великий друг управління культури і туризму і всіх, хто сьогодні прийшов на оцей захід. Вчора був дощ, так? А сьогодні вітер, сонце, і навіть не по сценарію сам вітер зірвав І зараз меморіальна дошка, вона відкрита для нас усіх, і ми можемо дивитись на його світле обличчя.
Завдяки Олександру Павловичу багато хто знайшов себе у світі мистецтва, багато хто побачив своє життя під іншим кутом. Його творчість та його серце завжди будуть жити в тих, кого він надихнув. Те, що він створював, не тільки відображає відображення епохи і стилю, але й чогось більшого, особливого погляду на світ, що допомагав іншим бачити красу там, де, він, де, де ніхто її не помічав. Він залишив після себе не тільки багато картин, але й немало монументальних робіт по місту. При його житті було видано два збірника неймовірних віршів. А найбільше ми запам'ятаємо його як людину щиру, доброзичливу, завжди допом... доброзичливу і завжди готову допомогти.
Людина була світла, завжди з гумором. Коли б до нього не звертався, він завжди розкаже якийсь анекдот або якусь, якусь річ розкаже таку, яка, яка з ним, з ним трапилась. І спілкуватися з ним було дуже весело і гарно. І пам'ятати ми будемо його завжди.